БП. Как этот блокпост назвать?
Да.
Між Дніпром та Епіцентром. Тут.
Стріляти зараз будуть.
Да, уверен?
Да. Антон Шелбі. Я ніки засік на фрапсі, якщо що. Якщо що, все є.
Они уехали вроде, да?
Да, вот ось от на мопеді.
Вот это ЗСУшники. Со скина, скины ЗСУшников, блядь.
Да?
Да.
Зупиніться, салаги. А ну давай до нього підбіжу, спитаюся, де його генерал. Бажаю здоров'я. Я так розумію, ви військовослужбовець, так?
Сейчас я скорую вызову.
Ні? Де ваш генерал? Що ви тут робите? Я не розумію вас. Де ось? Що ви робили біля блокпоста на ньому? Що ви взагалі робили, я не розумію. В мене відеореєстратор, камера знімає. Ну ви. Що ви взаді робили?
В смысле, некорректный.
Цілилися в мене чи що? Ну не я ж. Можна вам тут бути, але ви в формі та ще й на такому транспорті. Я рахую, що це, ну, безвідповідальність. Це безвідповідальність, у вас є своя робота. Ви повинні її виконувати. Навіть якщо ви генерал. Ну, я бачу, ви в військовій формі, можливо, ви співробітник поліції. Ой, військкомату чи там армії, я не знаю.
Добрый
Зачекайте.
Ого, Діпер.
Такс. Бажаю здоров'я. Такс. За потреби надам своє посвідчення.
Діпер, як справа?
день. Нормально.
Да.
Може я побачити ваші документи?
Мені не треба.
Може я побачити ваші документи?
Навіщо? Навіщо?
Підозріло себе ведете.
Я?
Ну так.
А чого ви вдвох стоїте на блокпосту? Це нормально?
А ми стоїмо на блокпосту? Ви впевнені?
Ну, мабуть же ж. Стояли, ви ж мене зараз на якій підставі мене зараз перевірите?
Мабуть же. А ви бачите. Добре, дайте мені сказати. А ви бачите, що машина потрапила в ДТП і наша, і їхня? Можливо, ДТП?
Ну, я зрозумів. На якій підставі тоді ви мене перевіряєте?
У мене є підозра, що даний транспортний засіб не являється вашим. У нас.
Не моїм? Ого. А яка підозра?
Ну, от підозра, ще й без номерних знаків ще їздите.
В чому підозра?
Це вже підстава.
Ого.
Ого.
Ну да.
Ваш техпаспорт і паспорт.
Ну тоді добре. Дивіться, немає у мене техпаспорту.
Як це немає вас техпаспорту?
Що мені зробити? Дивіться, я просто не можу зрозуміти, що ви оце таке. Ви вчинили ДТП, чому ви не викликаєте собі підмогу?
Я вчинив ДТП?
Ну я не знаю, ну ваш колега вчинив ДТП.
<laughs> У нас в'їхала машина на салат.
Я ж не знаю, що у вас там сталося. Чому ви підмогу не викликаєте?
Вже викликали підмогу.
Чого ви підмогу не викликаєте, а берете нас перевіряєте?
Тут питання задаєте не ви, а я. Вам це має бути зрозуміло.
О, то я даю вам зараз наказ поїхати і змінити машину свою.
Ваші документи. Я вам не підкорююся.
Свою машину. Як це ви мені не підкорюєте? Ви впевнені в цьому?
Ви хто? Ви хто?
Генерал Збройних сил України.
Я генералу не підкорююсь.
Не підкорюєтесь,
Ваші документи.
Антон, идите, пожалуйста.
ви впевнені в цьому?
Ваші документи.
Антон.
Вчіть ієрархію.
Пане, идите сюди, будь ласка.
Ваші
Мне кажется, тебя сейчас
Ієрархію вчіть.
документи.
Пане,
застолят.
Ви вчіть ієрархію.
зайдіть, будь ласка.
Ви знаєте ієрархію взагалі?
Чому
Гляньте, що ви
Зараз
порушуєте правила дорожнього
делаете.
задаю вам питання.
руху? Я вам задаю питання.
Я порушив? Як?
Ви не в тому положенні, щоб задавати мені питання. Ваш паспорт та техпаспорт.
Та, звісно, не в тому положенні. Ще раз повторюю, ви мені підкорюєтесь, вчіть ієрархію.
Пане, тут бібіка не літає. Нормально?
Я случайно
Я вам не
Якщо ви
дубиночки нет?
підкорююсь.
впевнені, що ви мені не підкорюєтесь, то тому я просто не розумію підстави для перевірки наших документів.
Ну, Літвін піста.
Які у вас підстави були?
Да я не могу, я ж с этим, блядь.
Вам показати, як їздили, у нас також є бодікамера, яка все сфільмує.
Де ваш номерний знак на мотоциклі?
Підстава для того, щоб до нас підійшли і перевіряєте в нас документи.
Ви їздите без номерного знака.
Ну, тут номерний знак є.
Короче, відбій.
Немає тут номерного знака, я його не бачу.
То, що він не показується, це не мої проблеми. Він встановлений на даному транспортному засобі.
Як це не показується? Скільки ви грам сьогодні вживали, що не показується? Він має показуватися, пане. Дайте, будь ласка, ваші документи на перевірку та їдьте собі куди хочете. Я вас тут не тримаю.
Та нема підстав для перевірки моїх документів. Які підстави? Про підставу назвіть мені.
Їзда без номерних знаків.
Я кажу, там номерні знаки є.
А, это реальный генерал, кстати.
То, що ви їх не бачите, то не мої проблеми.
Та похуй. Тут, пане Літвін, тут і є номерні знаки. Скажи, що немає, блядь.
Вибачте, я дійсно не бачу номерних знаків.
Вибачте, але я дійсно не бачу номерних знаків.
Ну, я теж не бачу. Це означає підстава для зупинки транспортного засобу та підстава на перевірки документів.
Часа 12 прожму.
Тому я від вас потребую ваші документи.
Да, я даже F12 прожал, нет.
Та покажіть мені, будь ласка, техпаспорт, щоб я перевірив, що це не викрадений транспортний засіб.
Яка підстава в тому вважати, що це викрадений транспортний засіб?
Блядь, який же долбойоб на.